Усім привіт! У цьому відео ми розберемо та відпрацюємо питання в простому минулому часі. дев'яносто відсотків усіх дій у минулому описується за допомогою часу Past Simple. Тому вільне володіння цим матеріалом дасть вам змогу зітхнути вільно. Я також поясню, звідки взялося ненависне «did» на початку запитання, а потім ми потренуємо запитання в цьому часі на тренажері, і ви відчуєте, наскільки легше вам стало говорити англійською. Отже, до справи. Хочу нагадати, що якщо хочете швидко опанувати мову, насамперед вам слід зрозуміти, як думають англомовні земляни. У багатьох випадках вони думають зовсім по-іншому, не так, як ми. Моделі мислення формують мову, тому в нас різні мови і різна граматика. Якщо ми згадаємо простий теперішній час Present Simple, то побачимо, що на початку запитання з'явиться допоміжне дієслово do або does, роблю або робить. Це тому, що вони мислять запитання не напряму, а через блок робиш, do, плюс дія go, cook, buy, want тощо. Наприклад, щоб запитати «Ви часто літаєте?», вам потрібно перейти на рейки англомовного мислення, тобто почати думати англійською. Отже, запитання «Ви часто літаєте?» у голові носія мови перетворюється на «Чи робите ви часто дію літати?» Do you often fly? На теперішній час вказує дієслово «робите» do, після якого йде просто нейтральна назва дії «літати» – fly. Як воно дано в словнику, без жодних закінчень. Якщо нам потрібно запитати про минулу дію, нам потрібно просто «робите». Do поміняти на минулу форму «робили». Did. Наприклад, ви часто літали минулого року? Чи робили ви часто дію літати минулого року? Did you often fly last year? Інші приклади. Вона ходила вчора в банк? Чи робила вона дію ходити в банк вчора? Did she go to the bank yesterday? Нагадаю, що слова, які позначають якийсь час у минулому, вживаються наприкінці запитання. Ти працював у п'ятницю? Чи робив ти дію працювати в п'ятницю? Did you work on Friday? Досить просто, якщо звикнути так думати. Нічого не треба зубрити, все в граматиці можна зрозуміти і логічно осмислити. Просто вони думають по-іншому і тому говорять по-іншому. Якщо хочете швидко заговорити англійською мовою, потрібно навчитися думати англійською. Зазвичай ми гальмуємо через те, що думаємо рідною мовою, а намагаємося говорити англійською. Починаємо згадувати формули, перекладати в голові. Набагато простіше навчитися думати, як вони, і просто говорити, як думаєш. Щоб ваш мозок освоїв англомовний алгоритм мислення, раджу вам попрактикувати всі моделі рідною мовою в різних побутових ситуаціях. Наприклад, ти готувала щодня? Чи робила ти дію готувати щодня? Він узяв документи у вівторок. Чи зробив він дію взяти документи у вівторок? Вони купили продукти? Чи зробили вони дію купити продукти?
Для нас звучить кострубато і незвично. Це означає, що ви ще не вмієте думати англійською, ваш мозок чинить опір і не хоче приймати ці структури, хоча вони цілком логічно побудовані. Вони просто чужі і дикі для нас. Ваша свідомість думає, що мислення на базі рідної мови єдине у світі, що всі думають однаково, просто підставляють слова з інших мов. Це зовсім не так. Приручіть ваш мозок перемикатися на англомовні рейки, і коли англомовні структури перестануть бути для вас чужими, це й означатиме, що ви почали думати англійською. Нагадаю, що простий минулий час, як правило, вживається, якщо ми вказуємо, коли в минулому сталася або відбувалася дія, або зрозуміло з контексту, коли в минулому це було. Тому з цим часом часто вживаються слова на кшталт «вчора», «минулого року», «у дві тисячі двадцятому році» тощо. Запам'ятайте, що ключовим словом, яким наче прошитий цей час, є «коли» – when. Коли саме в минулому відбулася чи відбувалася дія. До речі, коли ви запитуватимете про минуле, відштовхуючись від питального слова «коли», наприклад, коли ти купив, приїхав, зрозумів, побачив тощо, можете, не замислюючись, розпочинати запитання з «when did you» та додавати дієслово, що позначає дію, яка вам потрібна. Дослівно, коли ти зробив таку-то дію. Нагадаю, що після did зробив або робив, використовуємо нейтральну форму дієслова без частки to, як вони подані в словнику. Не потрібно думати ні про які закінчення, все гранично просто. Наприклад, коли ти приїхав, коли ти зробив дію приїхати, when did you come? Коли вона купила, коли вона зробила дію купити. When did she buy? Коли вони продали будинок, коли вони зробили дію продати будинок. When did they sell the house? Винятком для минулого часу є дієслово бути. To be з його формами was, був і were – були. Вони не вживаються з допоміжним дієсловом did, воно їм просто не потрібне. Вони самостійні, просто в запитанні виносите was, був та were – були на перше місце. Перед ними може стояти тільки питальне слово. He was at work yesterday. Він був на роботі вчора. Was he at work yesterday? Він був на роботі вчора. When was he at work? Коли він був на роботі? А зараз давайте потренуємо окремо дієслова, які будуть використовуватися в цьому тренажері. Готові? Поїхали. Дивитися на. To look at. Шукати. To look for. Платити. To pay. Використовувати, користуватися. To use. Розмовляти, поговорити з кимось.
To talk to, to talk with. Розповідати. To tell. Покинути, піти, поїхати. To leave. Дивитися на. To look at. Відчувати себе. To feel. Сказати. To say. Означати, мати на увазі. To mean. Покинути, піти, поїхати. To leave. Положити, покласти. To put. Розмовляти, поговорити з кимось. To talk to. Бігати. To run. Показувати. To show. Платити. To pay. Втрачати, програвати. To lose. Розповідати. To tell. Сказати. To say. Платити. To pay. Використовувати. To use. Покинути, піти. To leave. Зателефонувати. To call. Намагатися, старатися. To try. Сказати. To say. Шукати. To look for. Використовувати. To use. Запитати. To ask. Відчувати себе. To feel. Поїхати. To leave. Положити. To put. Мати на увазі. To mean. Сказати. To say. Зателефонувати. To call. Поговорити з кимось. To talk to. Починати. To begin. Показувати. To show. Бігати. To run. Грати. To play. Втрачати. To lose. Платити. To pay. Означати. To mean. Піти. To leave. Програти.
To lose. Декілька слів про вимову did. У розмовній мові поєднання did you звучить як did you. Так легше вимовляти. Did you know it? Ти знав це? Did you work yesterday? Ви працювали вчора? Where did you come? Коли ти приїхав? А тепер на тренажер. Давайте попрацюємо із запитаннями в минулому часі. Усе як завжди. Спочатку користуйтеся кнопкою паузи, щоб збагнути і сказати. Говоримо тільки вголос і голосно. Потім намагайтеся сказати відповідь або хоча б почати говорити до підказки. Не повторюйте підказки. Ваша мета – самостійність і впевненість у мові. У реальному житті підказок не буде. Звісно, вам доведеться не один раз пройти цей тренажер, але вам усе вдасться, якщо будете вимогливими і чесними із собою. Я гарантую, у вас усе вийде. Приступимо. Ти подивився на нього? Did you look at him? Подивився. I did. Вона говорила з ними минулого тижня? Did she talk to them last week? Говорила. She did. Вони заплатили нам минулого тижня? Did they pay us last week? Заплатили. They did. Вона користувалася цими парфумами вчора? Did she use this perfume yesterday? Так, користувалася. Yes, she did. Ти був там вчора? Were you there yesterday? Був. I was. Діти розповіли тобі про це позавчора? Did the kids tell you about it the day before yesterday? Розповіли. They did. Вона була рада тебе бачити? Was she happy to see you? Ви загубили гаманець, коли були в парку? Did you lose your wallet when you were in the park? Вона поїхала з міста вранці? Did she leave the city in the morning? Поїхала. She did. Вони добре почувалися позавчора? Did they feel well the day before yesterday? Так. They did. Він сказав це тобі? Did he say it to you? Сказав. He did. Ви телефонували в службу підтримки?
Did you call the support service? Телефонував. I did. Вони були на роботі минулої середи? Were they at work last Wednesday? Так. They were. Це що-небудь означало? Did it mean anything? Звичайно, означало. Of course it did. Вони пішли вранці? Did they leave in the morning? Так. They did. Ти положив мій паспорт туди? Did you put my passport there? Звичайно, положив. Of course I did. Вони були зайняті вчора? Were they busy yesterday? Звичайно, були. Of course they were. Ви бігали щоранку? Did you run every morning? Так. We did. Вона показала вам той будинок учора? Did she show you that house yesterday? Показала. She did. Він програв учора всі гроші? Did he lose all the money yesterday? Усі. He did. Ти користувався моїм ноутбуком увечері? Did you use my laptop in the evening? Користувався. I did. Вони справді це мали на увазі? Did they really mean it? Справді. They did. Вона дзвонила тобі в п'ятницю? Did she call you on Friday? Дзвонила. She did. Ти намагався поговорити з нею? Did you try to talk to her? Ну, звісно, намагався. Of course I did. Е, він питав тебе про щось вчора? Did he ask you about anything yesterday? Ви відчули себе погано вранці? Він положив гроші в гаманець? Вона розмовляла з ними позавчора? Це почалося минулого року?
Це було три роки тому? Вони бігали там кожні вихідні? Він що-небудь сказав? Вона вам що-небудь розповідала позавчора? Ти показав їй що-небудь вчора? Тепер давайте попрацюємо над блоками для спеціальних запитань у минулому часі, тобто запитань із питальними словами. Наприклад, коли ви? When did you? Чому вона? Why did she? Де ти був? Where were you? Ми маємо добре їх відпрацювати, щоб вільно оперувати спонтанним мовленням. Залишиться лише додати дієслово без частки to, якщо це не форми was, were. У кожному реченні я казатиму слово «вчора», але вам казати yesterday у відповіді не потрібно. Я роблю це для того, щоб тримати вас у дусі або контексті минулого часу. Адже без слова «вчора» вираз «коли ти» можна зрозуміти як теперішню дію. Наприклад, коли ти приїжджаєш зазвичай, це як минулий, коли ти приїхав – учора. Щоб уникнути цієї двозначності, я казатиму, що ти вчора, а вам потрібно просто сказати «what did you?». Слово yesterday говорити не потрібно. Головне, щоб ви постійно відчували, що ми говоримо про минулі події. Приготувалися? Поїхали. Коли ви були? When were you? Чому вони вчора? Why did they? Як він учора? How did he? Куди ти вчора? Where did you? Що ти вчора? What did you? Чому це було? Why was it? Коли ви? When did you? Де він був? Where was he? Як ми вчора? How did we? Що вони вчора? What did they? Коли вони? When did they? Де ви були? Where were you? Як вона вчора? How did she? Що вона? What did she? Де це було? Where was it? Де він учора? Where did he? Чому ти вчора? Why did you? Як вони?
Де ви були? Куди він вчора? Коли це було? Що ти вчора? Де вона була? Чому ви вчора? Де він учора? Коли ви були? Що вона вчора? Де вони були? Як він учора? Куди ти вчора? Навіщо він вчора? Коли ви? Як вони вчора? У наступній вправі змішаємо загальні запитання без питальних слів зі спеціальними запитаннями, у яких є питальні слова. Також додамо запитання з формами дієслова to be, бути, was, був, were, були. Пам'ятаємо, що з ними did не вживається. З кожним проходженням тренажера відчувайте більше свободи та легкості. Уявіть, що матеріал у цьому тренажері – це і є вся англійська мова. Опануйте її повною мірою, сприймайте вправи як гру, де потрібно зробити менше помилок і відпрацювати реакції, щоб згодом від зубів відскакувало. Багато речень запам'ятаються, і це добре. Вони будуть каркасом цієї моделі та прикладами для інших речень. Підвищуйте швидкість мовлення, не робіть пауз між словами, промовляйте питання разом, як одне велике слово. Говоримо тільки вголос і голосно. Не шепочіть, не бурмочіть, якщо обставини дозволяють. Нагадаю, що вивчення мови вимірюється не абстрактними роками, а годинами активного говоріння і слухання. Поїхали! Чому ви дивилися на мене? Why did you look at me? Що ви шукали там позавчора? What did you look for there the day before yesterday? Де ти вчора був? Where were you yesterday? Коли вона заплатила? When did she pay? Де вони були вчора? Where were they yesterday? Коли ти востаннє бачив її? When did you last see her? Що це було? What was it? Вона вчора користувалася своєю машиною? Did she use her car yesterday? Де вони говорили з ним вчора? Where did they talk to him yesterday? Як долетіли?
How was the flight? Що він розповів тобі вранці? What did he tell you in the morning? Де це було? Where was it? Хто був там? Who was there? Що тут було? What was here? Хто шукав мене? Who looked for me? Кого ти шукав годину тому? Who did you look for an hour ago? Хто поїхав учора? Who left yesterday? Чому вона поїхала з міста два дні тому? Why did she leave the city two days ago? Що ти відчув, коли побачив їх? What did you feel when you saw them? Як доїхали? How was the trip? Що він сказав, коли ти запитав його? What did he say when you asked him? Що ви мали на увазі, коли сказали це? What did you mean when you said that? Коли вона пішла? When did she leave? Куди ти вчора положив ключі? Where did you put the keys yesterday? Як він розмовляв із тобою вчора? How did he talk to you yesterday? Де ви бігали щовечора? Where did you run every evening? Що він показав їм у четвер? What did he show them on Thursday? Як ти заплатив? How did you pay? Де він загубив гаманець учора? Where did he lose his wallet yesterday? Хто заплатив за це? Who paid for it? Чому він розповів нам усе? Why did he tell us everything? Хто сказав вам це? Who told you that? Who said it to you?
Кому ви це сказали? Who did you tell it? Who did you say it to? Хто заплатив нам у п'ятницю? Who paid us on Friday? Кому ти заплатив? Who did you pay? Хто користувався моєю камерою? Who used my camera? Кому ти дав гроші? Who did you give the money to? Вона поїхала у вівторок? Did she leave on Tuesday? Він телефонував у минулі вихідні? Did he call last weekend? Хто нам телефонував? Коли ти намагався поговорити з нами? Він сказав щонебудь, коли ви зустрілися? Де ви шукали нас? Хто нас шукав? Як вона користувалася цим телефоном? Хто користувався моїм телефоном? Навіщо вона вас про це питала? Як ви себе вчора почували? Як він почувався, коли вона поїхала? Куди я положив сумку? Кого ти мав на увазі? Що він сказав вам? Чудово! Тепер працюйте на тренажері, доки не досягнете автоматизму та хорошої реакції. Не звертайте увагу на помилки. З часом вони зникнуть. Головне – постійно практикуватися на тренажері. Це імітація спонтанної розмовної мови. З кожним разом ви почуватиметеся все впевненіше в мові, вам потрібно лише тренуватися. Повірте, якщо будете мовчки дивитися телефон, ви не вивчите англійську. Вчитися потрібно в розмовній практиці. Тільки так ви отримаєте розмовні навички та вміння. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Натиснувши на дзвіночок, ви завжди будете отримувати сповіщення про вихід нового відео і не пропустите новий тренажер. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся. Всім гарного настрою і до зустрічі в нових відео.